Тренувальний текст для дикції спробуйте повторити разом зі мною уважно, вголос та виразно через три, два, один. Поїхали. На фабрику пневмомішковитрушувачів вишукалися кандидати на посаду пилопневмомішковитрушувачів, і серед усіх претендентів не обійшлось без інцидентів, бо діяльність пилопневмомішковитрушувача першочергово поширена у широтах середньоконтинентальних зон, що за теорією пневмоінженерії, яка спеціалізується на синхронізації мультифункціональних пневматичних мішків, суттєво дуже впливає на оптимізацію фільтрації і продуктивність аналізу непередбачуваних ситуацій, які регулюють складність процесів пневмомеханічних гідроізоляційних компонентів. Врешті відібрані претенденти на посаду пневмомішковитрушувача перекваліфікувалися на пилопневмомішковитрушувачів, ну а всі псевдопилопневмомішковитрушувачі реорганізувалися та інтуїтивно інтегрувалися у різноманітні організації, щоб допомагати волонтерам волонтерити, волюнтаризм культивуючи та інколи кольорові проспекти міжнародним партнерам демонструючи з результатами роботи широкого розмаїття роботизованого, автоматизованого, інноваційно-автентичного, випробуваного, опробованого, гарно зарекомендованого, доречно в строк підготованого, журналістами прокоментованого обладнання. Все це, аби Прокіп не варив окріп і щоб не їла Малаша усю сироватку з-під простокваші, а заради того, щоб орки чахли, орки сохли, орки всохли однієї чорної ночі, коли червона калина хилилась, хилилась та не схилилась, а розвеселилась. Поки пропагандисти нісенітниці пропагували та ж здріж, здреш, здраж, здрож, здруж, здри декламували. В час, коли молода вовчиця, гарна дівиця, вирішила зранку піти помолиться, дяку возвести за міцні сідниці і палкі зіниці. Вийшла майже за поріг та глянула в світлицю, зазирнула на полицю, там лежить паляниця, поряд свіжа полуниця та ще й суниця. Потім вийшла на вулицю, пішла повз криницю, недалечко побачила дзвіницю й каплицю. Дяку вознесла, схилившись до землиці, до землиці, і додому повернула, бо час пасти телицю, та ще й кобилицю, поливать теплицю, потім жати пшеницю, лишень не забути почистить рушницю. Раптом згодиться, бо не для всіх, виявляється, паляниця з полуницею гармонійно інтегрувалися у широке розмаїття гастрономічних втіх. Добре, що притаманні солов'їній орфоепічні властивості ідентифікують прогалини, відслідковуючи котрі кожен зацікавлений в особистісному зростанні та мови опануванні візьме ініціативу до власних рук.
Адже усі рядки можна читати, не начитатися, не наперечитуватися, та якщо раптом занадто легко вдалося, можна і власними думками доповнити, заповнити, наповнюючи та передоповнюючи. Головне – тримати язик за зубами, зуби за губами, про те, що краб у краба вкрав рапани, три тріски, тринадцять атрибутів риболовлі, морський трал та астролябію для рекогностування у чорноморських просторах серед кораблів на рейді. Та й губу не розкотити занадто у передчутті невимовно прекрасної дикції, тому як треба пересвідчитись, перестрахуватись, перепрочитати та й увагу сконцентрувати на артикуляторах, резонаторах та риторично прекрасних каталізаторах. Спробуйте і ви, напишіть, як вам вдалося, підтримайте відео лайком і більше вправ шукайте в описі. Дякую за увагу.